Вань, ну твоя команда Шаблі, твого ком'юніті, вона сьогодні програла в першому півфіналі. Що ти думаєш з приводу цієї гри загалом?
Мені важко говорити, тому що я тільки п'яту гру першої команди бачу. Десь я бачив, до речі, першу гру в сезоні між ними. І тоді наші грали краще. Ну, моя особиста думка, що першу половину грали рівно, не брали гру на себе, ну, ніхто не тягнув ковдру, більше пасу було, тому було рівно, я думаю, що ми могли поборотися. Як тільки збились на індивідуальні дії, ну, почали спасати батьківщину, от, через це такий результат. Ну, і плюс, ну, це моя особиста думка, я думаю, тренер буде на мене потім кричати, але я би Ромі Серко дав пару хвилин відпочинку, щоб він потім перезарядив його, щоб він потім вийшов і показав свій відсоток вишки.
Як ти думаєш, хто з суперників зіграв важливішу роль в сьогоднішній вашій поразці?
Суперників. Я можу сказати, психологічно дуже триочкові Іванова. Він не дуже багато забивав, але коли він їх забивав, от було видно, що от опускались хлопців, опускались очі вниз підлогою, було видно, що ну що ж ти, дядя, нас хорониш?
Да, він вміє, да. Які плани на гру за третє місце? Проти кого бажаєте грати та які плани?
Це точно не до мене, тому що я не слідкував майже за турніром, крім виступів команди Шаблі. Тому я тільки зараз побачив, що Швець грає за хуліганів. От, тому я, ну, для мене великий, я не знав, що Гамов грає за хуліганів, тому для мене це там якісь, можливо, особисті, внутрішні, але це не до мене. Я представник франшизи, але точно, що, ну, там, що там всередині команди. На корпоративі про це не говорили.
В будь-якому разі, дуже радий був тебе бачити і дякую за допомогу з підлогою. Я бачив все.